Сьогодні тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року. Весняні канікули. День народознавства. Тема «Українські народні музичні інструменти». Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Україна моя! Доброго ранку, рідні діточки! Доброго ранку, земле моя! Я бажаю, дітки, всім мира, тепла і добра. Доброго ранку! Дітки, у нас сьогодні день весняних канікул. Ми сьогодні з вами багато дізнаємось про українські народні музичні інструменти. Сідайте зручненько та дивіться уважно на екран. Народні музичні інструменти бувають різними, найпоширенішими українськими народними музичними інструментами є бандура, скрипка, бубен, ліра, сопілка та кобза. Музичні інструменти, дітки, поділяються на три види. Одним із видів являються струнні музичні інструменти. Я сьогодні вас познайомлю з кобзою, а також зі скрипкою. Ось зліва кобза. Кобза – це український народний музичний інструмент. Вона набула поширення серед українського козацтва. На кобзі грали мандрівні музиканти, їх називали співцями або кобзарями. Грали вони і на великому ярмарку, і в полі, і в хаті, і на майдані. Але немає значення, де вони грали, людей завмирало серце від кобзарської пісні. На зміну кобзі, дітки, прийшов більш сучасний музичний інструмент – це бандура. Це також струнний музичний інструмент. Ось і скрипка. Скрипка, дітки, це королева струнних інструментів. Про неї створено багато легенд і казок. Її голос здавна можна було почути, як на весіллі, так і на селянських гуляннях.
Ось ви бачите, скрипка грає, люди слухають залюбки. Слідуючим видом музичних інструментів це є духові інструменти. І ми сьогодні познайомимося з інструментом, який називається свищик. Дітки, свищик – це оберіг, це народна іграшка, а також музичний інструмент одночасно. Це розмальовані керамічні баранчики, пташки, коники, які ви бачите зображені на даній ілюстрації. І третім видом музичних українських народних інструментів є ударні інструменти. Серед них ви бачите барабан, бубен, тарілки та трикутник. З деякими з них ви вже знайомі. Бубон дуже поширений український народний музичний інструмент. Його використовують у складі народних ансамблів. Виготовлений бубон у вигляді обруча. Ось ви бачите бубон. І ось бубон. У вигляді обруча в прорізі якого вставлені малі металеві тарілочки, які називаються брязкальця. Вони дають гарне звучання цьому інструменту. Використовують бубон для ритмічного супроводу танцю, наприклад, нашого українського. А також він входить до складу ансамблів. Ось ви бачите, як танцюють під українські народні музичні інструменти. Існують прислів'я та приказки про українські народні музичні інструменти. Дудка знає, на що грає. На скрипочці грає, бо веселість має. Я вам вже казала, що скрипка – це королева струнних інструментів. Скрипка плаче і сліз немає. Музика передає, чи це веселість, чи навпаки, якісь неприємні події передає. Скрипка грає, голос має.
Дітки, я вас познайомила з деякими із музичних інструментів українських народних, з деякими ви вже були знайомі, так як і в дитячому садку ми знайомимо вас з ними. Я думаю, що ви на майбутньому будете більше знайомитися, тому що це дуже цікаво і пізнавально. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!